Друзі, привіт! Вирішила показати вам передсвяткову Прагу. Я зараз знаходжусь на площі Республіки. Ось дивіться, за моєю спиною Паладіум, торговий центр. А ще там далі за моєю спиною ялинка. Ялинок у Празі багато. Вони стоять на різних площах і, звичайно, що тут найголовніші площі – це Староміська, ми до неї ще дійдемо сьогодні, Вацлавська і площа Республіки, де я зараз знаходжуся. Так ось показалась, привіталась з вами. Зараз буду переключатися і показувати вам, що тут є. Уже видно ялинку. Вона тут невелика і невисока. Дивіться, ось ми вже, власне, підходимо до неї. А по обидві сторони від ялинки йдуть такі от ряди палаток з сувенірами, з фастфудом. Так, он там теж сувеніри. А тепер покажу вам ялиночку. Вона така скромна і вона зараз ще не світиться, тому що зараз ще не вечір. Дивіться. Ось так от вона виглядає, але вона справжня. І вона така, знаєте, така широка, розкидиста. Тут у нас каштани печені продаються. Скільки коштують каштани? Я хочу глянути. 100 крон. 100 крон за 100 грам або 4 євро. Так. Ага. Мені тут уже продавець допомагає. Каже, 4 євро. Так, далі продовжуються палатки. Знову палатки з їжею. Дуже пахне смачно. Знаєте, чим пахне? Пахне димком і таким шашликом нібито. Ну, дуже схоже, як на шашлик. Насправді тут шашлика немає, а є така старопражська шинка, тобто печене м'ясо. Так. Але я знаю, друзі, що це не єдине місце. О, бачу вже попереду продовження його. Зараз ми трошечки далі отуди пройдемо. Там ще продовження різдвяної ярмарки, яка теж знаходиться, власне, ось на цій локації, на площі Республіки. Тут у нас трамвайчики ходять, і я зараз дуже повинна акуратно дивитися, щоб не було ж ніде трамваїв, ні зліва, ні справа. Так, теж, бачите, продовжується різдвяна ярмарка, такий ринок.
Базарчик. Красиво прикрашений. Тут теж є чимало людей. Зараз ще, друзі, не вечір. От, і тому людей увечері буде набагато більше. Ой, дивіться, які тут красиві палаточки. Давайте ми їх з цієї сторони пройдемо. Я просто отак от обзорно вам покажу, що ж тут пропонують нам, що продають. Тут різні шапки. Ой, до речі, дивіться, які шапки з хутром. Такі, як то не шапка-кубанка, чи як би я її назвала би. Дивіться, ось вона. А це справжнє хутро. Друзі. Скільки вона коштує, цікаво? Зараз. А, ось. 950. Засвічує. Думаю, вам видно. 950. А шапки-вушанки 650. Рукавички, шарфики. Так, а тут уже пішли сувеніри і прянички різні. Ага, це пряники. Це печиво, наскільки я розумію, так. Різні ціни, я вам не буду їх озвучувати, буду просто показувати. Дивіться, такі от смаколики. Різні-різні. Красиво. Фотографії можна робити. Так, це глінтвейн. Це зварене віно написано. Медовіна. Бачите, якось так тут теж впереміжку і хутро, шапки, шарфи, і їжа, і пряники, і сувеніри, все от разом. Так, це вже другий ряд. Ось так от це виглядає. Знову шапки бачу. Он справа. Іграшки різні, тапочки, тапочки різні. Написано виробки з вовну. Це з вовни, значить, вовну. Справжня вовна. Дивіться, які тапочки теплі, як із Закарпаття. Шкарпеточки, рукавички. Ось ці рукавички 100% вовняні. Цікаво, скільки вони коштують?
590. О, випічка пахне, до речі, булочки. Так. Ух, які красиві світильники. Ось ці, дивіться. Ось там ми були з вами, ось там от попереду, на площі Республіки біля тієї ялинки, що біля торгового центру Паладіум. І там ми з вами були, вон там також на тому базарчику. Я тут кручусь, тому що хочу показати краще, де я знаходжусь. Дивіться, це муніципальний дім, який я вам вже показувала і не раз, і ми навіть в ньому були всередині, там було дуже красиво. А ось якщо йти уже ось по цій вуличці, то можна вийти на Староміську площу. До речі, там є такий прохід секретний через арочку, через дворик, про який не всі знають. А он, бачите, навіть верхівки он виглядають уже церкви Діви Марії перед тином. Ну що, ми туди з вами зараз і підемо. Друзі, дивіться, на яку тиху вуличку я вийшла і вас вивела. До речі, про неї мало хто знає, але вона виводить, скажімо так, на тильну сторону церкви Діви Марії перед тином. Ось вона перед нами виглядає своїми, бачите, куполами. Така от красива вуличка. А вийшла я ось звідси, з цього аркового проходу, про який мало хто знає. Я вам казала, ну, пражани знають, але туристи ні. От, дивіться, де я знаходжусь. Ось такі тупички, такі тупики, вірніше, да? І така от тиха, в принципі, вуличка. Дивіться, як красиво тут. Це, мабуть, або ж магазин, або це ресторан. Дивіться, як він красиво прикрашений, я вам покажу. Гляньте. Правда красиво? Вікна і вхід. А, італійський, до речі, дивіться. Італіан ресторан. Ми вже підійшли з вами ось до тильної сторони цієї церкви. І, власне, ось буквально трішечки, і ми зараз з вами вийдемо на головну площу Праги, Староміську, де стоїть головна ялинка. Так от, я хотіла сказати, що останні 2 роки у Празі не Скажімо так, не святкували так урочисто Різдво і Новий рік, тому що не засвічували святково і урочисто ялинку, тому що була пандемія ковіду, і не святкували так це свято урочисто. Ялинки, звісно, були. От. А цього року місцева влада все-таки вирішили засвітити цю ялинку, тому що вирішили, що, по-перше, люди вже скучили за святковою атмосферою. І увага, послухайте уважно, як не дивно, це зробили також і для нас, для українців, для українських біженців, тому що чехи знають, чеська влада знає, що у Празі дуже-дуже багато українських біженців, і вони це зробили також і для нас, не тільки для своїх, так? Тобто вони знають, що у нас не засвічують цього року ялинки з відомих причин, тому що війна і тому що блекаут був в Україні, і ми намагаємося вийти з нього. І вони хочуть таким чином порадувати тих українців, які знаходяться саме тут у Празі. От ми з вами і вийшли таким незвичним шляхом, дивіться, на Староміську площу, на різдвяний ярмарок, на празькі куранти, які зараз, до речі, якраз б'ють. Послухайте, якщо ви чуєте. Тихенько трохи, але чутно. Ми якраз вийшли тоді, коли вони б'ють, і на головну ялинку, яка стоїть на Староміській площі, яку запалили 26 листопада. Зараз я повернусь ще й направо і покажу ось храм Діви Марії перед тином. Він ховається за тином, бачите? Отакий от уявний тин, такі от будинки. А звідти ми вийшли із такого секретного проходику. Ну що, ходімо до ялинки. Зараз ще її не засвітили, тому що кожного дня вона засвічується з 16 години до 22 години вона світиться. І тому що тут теж відбувається економія електроенергії. Але деякі локації, ось такі, як ось ці ангели, дивіться, ось бачите, ангелочки такі стоять, які світяться. І он такий місток, фотозона, фотоплощадка. Вона, до речі, була і на Великдень. Я там стояла і фотографувала, чи знімала відео, не пам'ятаю.
От, то вони зараз світяться, а ялинка засвітиться о 16 годині вечора. Ось так вона виглядає. Давайте я вам покажу при денному світлі. Дивіться, яка краса. Вона висока, її висота 25 метрів. Її спеціально вирощували недалеко біля Праги і її привезли. Це жива ялинка. Дивіться. У день відкриття запалення ялинки, тобто 26 листопада, тут було тисячі людей. Просто тут не було навіть не то, що як пройти, а навіть стати. Тобто вся площа буквально була <laughs> зайнята людьми. А сьогодні ще більш-менш <laughs> спокійно можна пройти. Я вам показувала вже цю ялинку головну, як вона світиться увечері, повторюю, тому що зараз ще не 16 година. Але є ось такі красиві локації, як оцей місток. І ми з вами на нього обов'язково піднімемося. Але поки що я хочу показати, що є навкруги. Ось ще один такий ангелочок, як фотозона. Бачите, всередині стають його і фотографуються. Дивіться, яка краса. Зараз ми з вами піднімемося на цей місточок і з його висоти подивимося на людей внизу і на церкву, на костел Діви Марії перед тином. Ну що, пішли? Дивіться, як красиво. Люди всі фотографуються. Ось тут на фоні, чи вірніше через цього ангелочка можна стати і сфотографуватися і на фоні ангелочка, і на фоні ялинки, власне. Так, давайте підійдемо до перил і подивимося на людей внизу. О, таких тут багато, чимало.
Усі ці локації я вам уже показувала. Ще раз повторюю, це куранти, празькі куранти, де знаходиться ось з цієї сторони астрономічний годинник. Так, храм Діви Марії перед Тином. Я тут навіть фото хочу зробити через цю арку на ялинку. Це буде цікаво. Друзі, я зараз намагаюся стати так, щоб і людям не заважати. От, і стати у цьому проході намагаюся навпроти ялинки. Дивіться. Я підійшла вчасно, дивіться. Зараз рівно 16 година і ялиночка почала світитися. Ось так вона світиться увечері. Дивіться, яка красуня. Ну, дійсно, вона реально зовсім інша, коли вона засвічена. Отака от красунечка.